Частина номер два. Вважаю за доцільне також згадати про нові правила військового обліку. Даний законопроект планує внести зміни до правил обліку військовозобов'язаних шляхом введення електронного реєстру, так званого електронного кабінету призовника, в якому буде обов'язком реєстрація та актуалізація своїх даних всіх чоловіків призовного віку, тобто чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Окрім цього, особи, яким в е, цьому році виповняється сімнадцять років, також зобов'язані стати на військовий облік відповідно до нових змін. Окрім цього, відтепер передбачено нову форму повідомлення чи так званого оповіщення призовників про необхідність прибуття до Т Ц К та С П. Отже, відтепер впроваджується новий процесуальний документ, який має назву «Вимога». За цією вимогою військовозобов'язаний має обов'язок з'явитися до Т Ц К та С П з моменту отримання такої відповідної вимоги або ж через електронний кабінет на протязі десяти днів з моменту вручення, або ж, якщо така вимога надіслана засобами поштового зв'язку, то на протязі п'ятнадцятиденного моменту з дня вручення даної вимоги військовозобов'язаному. У разі порушення обов'язків щодо явки до територіального центру комплектування та соціальної підтримки згідно з даною вимогою, відтепер працівники правоохоронних органів, тобто працівники Національної поліції, будуть мати змогу здійснювати такий адміністративний захід, як адміністративне затримання з метою доставки військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Слід зазначити про військово-транспортний обов'язок, який також впроваджується цим законом. Даний військово-транспортний обов'язок згадувався і раніше, проте дана процедура не була належним чином врегульована з боку законодав-, законотворців. Проте на даний момент часу вже маємо певні зміни, які будуть стосуватися і звучати в наступному, наступним чином. Кожен громадяни України, фізичні та юридичні особи зобов'язані виконувати військово-транспортний обов'язок шляхом безоплатного надання для потреб Збройних сил України транспортних засобів, які підлягають до поверненню їм протягом тридцяти днів з моменту закінчення правового режиму воєнного стану. Або ж у разі пошкодження чи знищення цього майна, воно підлягає, ну, підлягає певній грошовій компенсації послідуючій. Порядок здійснення даної компенсації визначається порядком, визначеним Кабінетом міністрів України. Також за даним законопроектом передбачається введення житлового обов'язку, тобто громадяни будуть зобов'язані у разі такої нагальної потреби та необхідності передати в користування для потреб Збройних сил України свої житлові приміщення та споруди, які будуть необхідні для потреб Збройних сил України.